Мої вітання. Підсумок двадцять першого серпня в новинах каналу М-студіо. В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Вікторія Росул. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Шкільні проблеми. Засідання Ужгородського виконкому перетворилось на батьківські збори. Земельний брифінг. У Мукачеві говорили про поділ територій. Чеський візит. Реалізація проєктів. Безводне життя. На Великоберезнянщині не хочуть відновлювати старий водозабір. Розрита вулиця. Жителів Ужгородської Радванки на п'ять днів залишили без води. Звичай і традиції. Новий очільник табору. Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Закарпатські ікари. У Чопі вибухнув джип прикордонного начальника двадцятого серпня близько двадцять другої години у дворі між будинками на проспекті Залізничників два і два А вибухнув джип. За словами місцевих жителів, пролунав глухий вибух і повалив чорний дим. Пожежники і міліціонери через п'ять хвилин уже були в дворі, полум'я загасили. Як повідомила одна з місцевих мешканок, самозагоряння з боку запасного колеса бути не може. За інформацією правоохоронців, джип Сузукі Гранд Вітара належить начальнику Чопського штабу прикордонного загону Віктору Потетеніну. Вогонь пошкодив задню ліву частину автомобіля, багажне відділення, колеса та частково салон. Прикордонники наразі пригоду не коментують, однак у ем ен ес підтвердили факт вибуху. Нагадаю, підпали автомобілів та вибухи на Закарпатті протягом останнього часу явище досить таки часте. Ледь не стало вибуховим і засідання виконавчого комітету в Ужгороді двадцять першого серпня. Чи готові школи Ужгорода до навчального року, а роми до виселення? Де в місті з'являться нові рекламоносії і чи реорганізують ен ве ка «Ялинка»? Мар'яна Мартин знає відповіді на ці питання.
До членів виконавчого комітету Ужгорода звернулись представники батьківського комітету ен ве ка «Ялинка». Вони попросили не підтримувати проект рішення про переведення дітей початкових класів із цього навчально-виховного комплексу до двадцятої школи.
Наші класи, які зараз готові к навчанню. Ми категорично не згодні з цим рішенням. По-перше, сьогодні у нас двадцять перше число. До першого вересня лишилося дев'ять днів. Зараз на даний момент ми маємо обладнані класи, причому за рахунок батьків е, переважно. Якби нас попередили зарані, ми би шукали е, відповідно інші заклади для своїх дітей і не вкладали кошти в облаштування класів е, ен ве ка.
Як виявляється, навчальний заклад потрапив під реорганізацію, через яку школярі тут більше не навчатимуться. Батьки обурені, адже їх не попередили завчасно, і вони вже встигли вкласти чималі гроші на ремонт у класах. Крім того, їм пропонують перевести дітвору у ЗОШ номер двадцять, із чим більшість не погоджується. Кажуть, умови не влаштовують, а шукати новий навчальний заклад часу немає.
Крім того, що нас е, бі- е, запізно поставили до відома, Цим порушується, до речі, стаття закону про освіту, де батьки мають право обирати навчальні заклади для своїх дітей.
До батьківських аргументів члени виконкому прислухались частково.
Те, що було сказано тут стосовно готовності приміщень.
Відтак рішенням діти навчатимуться у звичній школі тимчасово. На переселення батькам дали час до першого грудня. Ситуацію з ялинкою начальниця управління освіти вважає звичною. Каже, це вже не перша така реорганізація. Це банальне робоче питання.
Минулого року було реорганізовано навчально-виховний комплекс «Дзвіночок». Він був дитячим садочком, потім став навчально-виховним комплексом, потім знову став дитячим садочком. Минулого року проведена нами реорганізація Аверського навчально-виховного комплексу. Це була реорганізація шляхом поділу, тому що закінчився педагогічний експеримент.
Запитали представницю освіти і про те, чи не впливають подібні експериментальні реорганізації на психіку дітей.
Для дітей старшої школи, можливо, цей вплив трохи більше. Діти початкової школи все-таки обмежені спілкуванням з учителькою. І тут е, те, що йдеться про дітей, так. Ну, а на перший клас вони, у них і так складний процес адаптації.
Розповіла Оксана Бабучнич і про готовність до першого вересня місцевих шкіл. Тут, каже, все добре. До тридцятого серпня має бути завершено комплектування дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів педагогічними працівниками. До тридцять першого серпня – набір учнів. Озвучив на виконкомі міський голова свою позицію щодо ситуації з ромськими поселеннями в Ужгороді.
На вулиці Тельмана декілька споруд знаходяться в межі майбутньої магістралі, яка буде в'їздом і виїздом з міста Ужгорода. І будемо приймати рішення разом і з прокуратурою, з судом, якщо не буде доброї волі тих людей, які забудувалися.
Куди ж далі ромам податись, наразі невідомо. Окремо на виконкомі вирішили ще й розмістити нові рекламоносії. Відтак реклама має з'явитись на велопарковках, які не так давно встановили у місті.
За альтернативною енергетикою майбутнє її потрібно посилено розвивати, якщо хочемо позбутися залежності від Росії, але так само ніхто не буде сперечатися, якщо я скажу, що коли за діло беруться корупціонери і недалекоглядні особи, вони з легкістю поховають будь-яку навіть найбільш благородну справу, розповів народний депутат Віктор Балога. В цивілізованій Європі малі гідроелектростанції стали основою енергетичної стабільності, а в нас екологічною катастрофою і способом швидкої наживи для корупціонерів. Вже більше двох місяців на Закарпатті в селі Тур'я Поляна Перечинського району триває повстання проти міні-ГЕС на річці Шипіт. Вода з русла пропала, колодязі висохли, а горе-інвестори готуються споруджувати в селі ще одну таку станцію. Цими інвесторами виявилися двоє місцевих депутатів від партії регіонів, і за дивним збігом обставин їхня фірма отримує від губернатора і голів райдержадміністрації дозволи на будівництво таких міні-ГЕС по всій області.
А депутат Верховної Ради, до чого округу належить село Тур'я Поляна, теж від партії регіонів навіть пальцем не поворухнув, аби захистити людей, наголосив Віктор Балога. Додав, ніколи не ділив Закарпаття на свій і чужі округи, тому коли до мене звернулись за допомогою, я пообіцяв, що зроблю все можливе. Почнемо з того, що сьогодні я направив звернення в Генпрокуратуру, Міністерство екології та в Державну архітектурно-будівельну інспекцію. Для початку нехай вони проведуть відповідні перевірки і визначать, куди зникла вода і хто в цьому винен, зазначив народний депутат Віктор Балога. Соціологи кажуть, що довіра українців до влади постійно падає. В травні дві тисячі тринадцятого року довіра українців до ряду державних інституцій досягла найнижчих значень за весь час проведення опитувань. Про це свідчать результати опитування, проведеного Фондом демократичні ініціативи та Українським центром економічних і політичних досліджень імені Разумкова. Верховній Раді довіряють шістнадцять цілих три десятих відсотка, не довіряють їй майже сімдесят сім відсотків. Президенту довіряють двадцять п'ять цілих вісім десятих відсотка, не довіряють майже шістдесят дев'ять відсотків. Кабміну довіряють двадцять два цілих три десятих відсотка, не довіряють сімдесят один відсоток. Висловлюють недовіру міліції сімдесят відсотків та прокуратурі шістдесят три відсотки. Політичним партіям не довіряли шістдесят дев'ять цілих два десятих відсотка, довіряли їм сімнадцять цілих шість десятих. Натомість зросла довіра до недержавних інституцій церкви, засобів масової інформації, громадських організацій. Опитування проводили з сімнадцятого по двадцять друге травня, було опитано дві тисячі десять респондентів старше вісімнадцяти років по всій Україні. Теоретична похибка вибірки не перевищує дві цілих три десятих відсотка. Польські туристи кажуть, добре би було, якби кордони з Україною вони могли перетинати тут же, на Закарпатті. Нагадаю, на нещодавній зустрічі в обласній раді говорили про те, що докладуть максимум зусиль, аби перехід Лубня-Волосате якнайшвидше запрацював. Наші журналісти про те, чому все-таки потрібен перехід на закарпатському кордоні між Україною та Польщею.
Лукаш проживає в польському містечку Вроцлав. Гірський туризм – улюблений відпочинок парубка. Краєвиди Закарпаття хлопця просто вражають. При першій можливості вільного часу – рюкзак на плечі і гайда покоряти вершини українських Карпат.
На Україну їжджу раз на два місяці, так як дозволяє мені час.
Na Ukrainę jestem tak mniej więcej raz na dwa miesiące, bo na tyle pozwala mi czas.
Певно, я б тут хотів бувати щодня. Тут дуже багато цікавих гір, яких я ще не бачив.
No, w Polsce jestem częściej, bo jestem tam co tydzień, co tydzień, ale
Полонина Руна, Пікуй, Красія, Говерла. Ці гори хлопець покорив минулого року. Цьогоріч вже відвідав Щербинь. Днями повернувся з Лубні. Лукаш розповідає, про існуючий кордон Лубня-Волосате знав та ніколи не думав, що так незвично буде стояти на межі двох країн, а переступити її не можна.
teraz, żeby przyjechać tutaj, żeby pochodzić sobie po górach tutaj na Ukrainie, ja muszę robić sto osiemdziesiąt kilometrów, jechać samochodem sto osiemdziesiąt kilometrów.
Я зараз, щоб приїхати сюди і погуляти по горах, мушу проїхати сто сімдесят кілометрів. Був би відкритий кордон Лубня-Волосате, це дев'яносто кілометрів, адже напряму.
Jeśli byłby, byłoby przejście graniczne między Wołosatem a Łubnią,
Було б так, я б міг ходити сюди хоч щотижня.
Поляк каже, давно час прибрати кордони. Це значно спростить його шлях до України, улюбленого Закарпаття. Ну і, звичайно, посприяє ще більш тісним та дружнім відносинам країн-сусідок. Безглуздям вважають відсутність пункту пропуску і закарпатські туристи.
Ну, якщо враховуючи там, що на, на Мостиськах, да, там великі затори, То хоча б піший мост відкрити можна було би, тому що нашим людям в тридцятикілометровій зоні нормально було б до поляків прийти там, познайомитися, <laughs> обмін опитом.
Потрібно відкрити, то може покращення і для села було, і щось. Звісно, що треба. Може, молодь сюди навернулася. Ну так, потрібно, потрібно, щоб був кордон відкритий. Так, щоб добросусідство.
Малий Артур знає, що живе біля Польщі, багато чув про цю країну, мріє там побувати, та поки що бачив її хіба що в бінокль.
Тут всі гори видно. Я так дивлюся, а так близько, як я дивлюся на біноклі. Думаю, я вже там ж стою і дивлюся.
Питання відкриття нового кордону Польщі на території Закарпаття обговорювали неодноразово. Відкриття цього пункту пропуску значно зблизить держави-сусідки. Жителям не доведеться долати значну відстань по Україні чи Словаччині.
двадцять третього серпня напередодні Дня Незалежності в Україні відзначатимуть День державного прапора. У Мукачівській міській раді кажуть, варто проявити самосвідомість всім громадянам країни, вшанувати і встановити державний прапор в день, коли шануватимуть його по всій країні.
Таке звернення ми друкували і в пресі, і на сайті Мукачівської міської ради, щоб кожен, хто має таку можливість, використовуючи відповідні флагштоки, встановили державні прапори у День Державного прапору України двадцять третього серпня.
Варто додати, кожна установа Мукачева, яка стосується галузі освіти, культури, охорони здоров'я та соціальних установ, за сприяння народного депутата України Віктора Балоги отримала необхідне для встановлення державних прапорів обладнання.
Їх більше ста в місті Мукачеві, і, безумовно, це неоціненна допомога в тому, щоб ми підтримували в належному стані як будівлі, і саме головне, щоб ми демонстрували свою державність у такий спосіб.
На честь свята Дня державного прапора двадцять третього серпня о дев'ятій годині відбувається офіційна церемонія підняття державного прапора України в містах Києві та Севастополі, обласних та районних центрах, населених пунктах країни. Громадяни України, підприємства, державні установи та організації вивішують державний прапор України. Цього року День державного прапора відзначатимуть дев'ятнадцятий раз. Співпраця в реалізації інвестиційних проєктів між Закарпаттям і Чеським краєм Височина триває вже сім років. За цей час спільними зусиллями вдалося зробити чимало. В середу делегація з Височини була в Мукачеві, де в рамках спільного проєкту замінили старі вікна на металопластикові в Д Н З номер дев'ять. На якій стадії знаходиться проєкт, знають наші кореспонденти.
Делегація з краю Височина завітала в Мукачівський садочок номер дев'ять, щоб побачити, на якій стадії знаходиться проект заміни вікон цього закладу. Наразі більшість вікон вже замінили, і ще кілька буде встановлено найближчими днями.
Zakarpatská oblast Ukrajiny má dlouhodobou spolupráci už sedmým rokem, která probíhá s krajem Vysočina a děláme společné projekty.
Закарпатська область України має довготривалу співпрацю з краєм Височина. Вона триває вже сьомий рік. Робимо спільні проекти, мета яких в галузі освіти, медицини або в соціальній сфері – допомогти привести в порядок будівлі.
Řada těch projektů je v oblasti školství nebo zdravotnictví nebo sociálních věcí a my se snažíme, aby ty projekty byly Především investiční.
Як, наприклад, тут ми співфінансували заміну вікон.
Старі дерев'яні вікна вже давно потребували заміни, проте довгий час ці роботи відтерміновувались через недостатність коштів.
Зараз мрія здійснилася, зараз поставлено шістдесят два вікна, садик ожив, садик гарний, натхнення усіх працювати.
Співпраця проводиться на умовах співфінансування. Конкретно в цьому випадку дольова участь поділена п'ятдесят на п'ятдесят, тобто половину вартості проекту оплатила сторона з краю Височина. Практика такої співпраці надзвичайно вигідна для Закарпаття.
Надзвичайно е, ефективне партнерство у нас. І ну, я не перший рік е, працюю у сфері транскордонного співробітництва. Я вам скажу, що це, напевно, один із найуспішніших проєктів взагалі в області е, за останні, і не тільки останні роки.
В планах у міської влади налагодження подібного партнерства з сусідньою Угорщиною, щоб ще більше закладів, як садочок номер дев'ять, можна було привести до ладу.
Чутки про нелегальну забудову на території Мукачівського водоканалу змусили представників міської влади зібрати брифінг, аби розповісти про ситуацію, що склалася. У міській владі Мукачева кажуть, обурені дезінформацією розповіли. Водоканал сам дав дозвіл на забудову, причому ще півстоліття тому. Чому із землею та водою виникла така плутанина, Олена Фурть знає більше.
Мукачівці перейнялись питанням нібито незаконної забудови на території міського водоканалу. Така інформація була оприлюднена і в окремих закарпатських ЗМІ. Тож, щоб внести ясність в цю історію і розібратись, хто і де повинен будувати житло, представники міської влади запросили всіх охочих на брифінг. Як з'ясувалося, п'ятдесят років тому тодішній директор водоканалу вирішив зробити добру справу.
Район цей, де знаходився центральний водозабір міста Мукачева, це була окраїна Мукачева. Не було ні стадіону, значить, того «Спартак», ні турбази не було ще в той час. І він поклав огорожу з сітки, скільки хотів, стільки, скільки хотів землі, стільки взяв, посадив дерева, яблуні, сливи, черешні, вишні і так далі.
З роками сад став занедбаним, а потім і зовсім перетворився у хащі. Пізніше територію очистили від чагарників і старих дерев і задумались над тим, що землю, яку водоканал не використовує, можна передати у власність мукачівцям під забудову. Керівництво водоканалу таку пропозицію підтримало і дало письмову згоду.
Наше місто не має території, щоб ми спокійно могли так нехтувати ними. Тому ми дуже прискіпливо ставимося до цих питань. Якщо є якась невеличка навіть територія чи якийсь кусочок, ми її обстежуємо спочатку, визначаємо можливість надання або продажу під комерцію, або під житло, якщо це в житловій зоні забудови. Тому і надалі будемо працювати у цих питаннях.
Людей найбільше хвилює не сама територія водоканалу, а свердловини, яких на території установи налічується декілька. Деякі з них вже не використовують, та через те, що всі свердловини зв'язані між собою, за чистотою води потрібно стежити в кожній з них. Тому діючі об'єкти повинні бути огородженими, а ті, що віджили своє, запломбованими. Огорожа є, та біда в тім, що вона загальна, тобто оточує всю територію водного господарства. І поки кожну свердловину не обгородять індивідуально, будувати на цій території ніхто нічого не буде. Охоронна територія навколо кожної зі свердловин повинна бути від тридцяти до п'ятдесяти метрів. Щоб не порушити ці норми, в новому плані забудови міста довелось навіть змінити кут повороту вулиці.
Земельні ділянки видавалися багатьом людям, в тому числі і депутатам міської ради, і, і, і лікарям, і вчителям, і всім, всім іншим.
За більш детальною інформацією або для внесення своїх пропозицій в загальний план розвитку міста, організатори брифінгу порадили звертатись особисто до них. Також розповіли про плани на майбутнє, в яких йдеться про декілька нових житлових мікрорайонів в Мукачеві.
Про те, як відзначатимуть День прапора, вибух машини начальника Чопського прикордонного загону та ситуацію з забудовою ми вже розповіли. Далі дивіться про таке. Розрита вулиця. Жителів Ужгородської Радванки на п'ять днів залишили без води. Звичай і традиції. Новий очільник табору. Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Закарпатські ікари. Проблеми з водою спіткали жителів Щербиня. То напору нема, то взагалі вода не тече. І скільки б не звертались вони до представників водоканалу, що обслуговує цю мережу, все марно. Їх ігнорують, а жителі потерпають без систематичної води. З місця події дивіться далі.
Станція Щербин – колишній гірськолижний курорт, багатий минулим. Нині сюди приїжджають помилуватися краєвидами, подихати свіжим повітрям. Як належить, є на станції кран з водою, аби приїжджі мали де втамувати спрагу.
Чи є на станції Щербінь вода, маємо нагоду перевірити. Як бачимо, результат очевиден.
Така ж ситуація і в місцевих жителів. Вода то є, то її нема. Ніколи не знаєш, на що розраховувати, каже пані Анна, чи не єдина жителька Щербеню.
Час від часу у нас дійсно виникають проблеми із водою, тому що, чому я не знаю, але кожен раз, коли ми дзвонимо в службу, яка має вирішити ці наші питання, то розводять руками і кажуть, що добре або не добре, або ми не знаємо, що робити. Ну, нам будуватися, а води немає. <laughs> Сусіди хочуть теж будуватися, а води немає.
От пан Олександр проживає тут вже більше десяти років. Родом з Дніпропетровська, втік з великого міста до гір. Проблеми з водою для нього стали вже звичними. То напору нема, то взагалі вода не тече. І скільки б не звертався житель до представників водоканалу, що обслуговують цю округу, все марно. А нещодавно посеред лісу житель трохи не втрапив в величезний колодязь. Як виявилося, це і є водогінна система округи.
Сьогодні дві тисячі тринадцятий рік, І люди нам зробили такі, ну, дякуємо їм взагалі, їх вже нема на світі, такий щедрий подарок, і ми не, не в змозі навіть сьогодні підтримати їх. Просто навіть я не кажу про матеріальні кошти, а просто навіть руками людськими. Вони не посилають сюди майстрів, якщо і бувають раз у чотири роки, щось лопаткою помахають і взагалі нічого не роблять.
Водозабір тисяча дев'ятсот третього року залишили в спадщину ще з часів Австро-Угорщини. Колись він функціонував для обслуговування поїздів. Працює він і до наших днів. Постачає воду на станцію Щербин. Та от через постійну засміченість водяні проблеми тут вже звична справа. Доводиться жителям прочищати старовинну систему самотужки.
Ми не спроможні, ну, бо наше государство кошти нам не дасть ніколи, щоб ми навіть таке збудували, хоча б близнеца. Не маємо навіть коштів, щоб оце почистити. Бачите, що ми робимо кожного ранку? Ниряємо, чистимо. У нас нема двадцять п'ять гривень для того, щоб ту сіточку заварити.
В Щербині сконструйована ціла водна система, механізм грубої чистки води, тонкої, фільтр, захисні баки. Все, що потрібно, тільки брати і користуватися.
Окрім водозабірника, наші предки залишили в спадщину ось цей водовідстійник. Вдень він обробляє триста п'ятдесят кубів води. Він є природній, аналогів йому нема в Україні.
У фільтрі глибиною п'ять метрів, три з них багнюка. Система, що залишили предки, досконала і може пропрацювати ще багато років. Єдине, що потрібно, то це догляд. Цим і повинні були б займатися представники водоканалу. В свою чергу вони ігнорують жителів та свої прямі обов'язки. До речі, жителі платять щомісяця, тільки от незрозуміло за що, адже система працює без втручання комунальників. Повен надіями пан Олександр, що хоча б щось в нашій державі буде не як завжди. Сподівається, що відреагують на його прохання і нарешті унікальна спадщина з минулого запрацює наповну.
Схожа ситуація і в обласному центрі. Люди скаржаться, працівники комунальних служб не поспішають на допомогу. Прикладом цього є вулиця Єрмака, на якій через прорив труби мешканці не мали води майже тиждень. Андрій Білканич про те, як працюють та не працюють комунальні служби.
У середу, чотирнадцятого серпня, по вулиці Єрмака припинилось водопостачання. Причиною став прорив труби, по якій мешканцям вулиці подавалась вода. На наступний день вода вже била фонтаном. На неодноразові скарги людей комунальні служби поки не поспішали приїжджати.
Леанде має чотири дітей, та й води не мала небога. Каже, не можу помогти, дітей не нич. Знаєте, які то діти.
Приїхавши в четвер, комунальники розкопали трубу і знайшли пробоїну біля дому пані Олени. На неї вирішили і перекласти фінансування ремонтних робіт. Сказали, що пробита труба веде до її дому. Проте, певно, забули, що до лічильника труба знаходиться в комунальній власності.
Прийшли в п'ятницю, розрили все. Розрили, увиділи, яка причина. Ну, так сказали, що ми временно зробили, а то треба буде робити за ваш рахунок, зато, бо там є о, Ну, на, врвалося іменно на тому відході до, до нашого двора.
Ремонт труби нарешті зробили в п'ятницю. Яму закопали і людям включили воду. Проте ненадовго. Вода почала знову пробиватись на поверхню.
Я їх похвалила, а вони кажуть: хлопчики, не біда, то ми прийдемо до вас у зимою вже скоро. А я ще мені так думаю, да як то, раз людина коли зробить ремонт, то має бути надовго. А то було в п'ятницю вони зробили, пошутили після обіду, а в понеділок знову прорвало і знову були, вони вже ремонтували.
Усунувши неполадку вдруге, працівники комуналу залишили після себе гору землі та болото. Тепер по вулиці автомобілі, щоб проїхати, повинні в'їжджати на тротуар.
Після того, як проведені ремонтні роботи, протягом трьох днів подати акт і вказати окремі графі щодо дорожнього покриття, оскільки необхідно його поновити, повести в попередній стан. Ми є свідками того, що дорожнє покриття не приведено в належний стан, а воно було ще гірше, яким є. Слід зазначити, що в таких випадках водоканал міста Ужгород порушує статтю двадцять другу Закону України про благоустрій населених пунктів і кваліфікується як адміністративне стягнення статті сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Трубу відремонтували, яму хоч як засипали, воду, без якої люди були шість днів, підключили. Зараз мешканці вулиці вже виявили нову пробоїну біля будинку номер двадцять шість. Історія повторюється, і на звернення людей комунальні служби так і не реагують.
ДАІ просить водіїв першого вересня їздити з увімкненими фарами. Напередодні і на початку нового навчального року Державтоінспекція вводить загальнодержавні профілактичні заходи «Увага, діти на дорозі». Такі заходи проводитимуть з двадцять дев'ятого серпня по двадцяте вересня для того, аби не допустити Д Т П за участі дітей, а також навчити школярів правилам поведінки на дорозі. Інспектори проводитимуть обстеження біля кожного навчального закладу на предмет наявності дорожніх знаків, розмітки, а також належного стану дорожнього покриття. Як відомо, за сім місяців цього року на дорогах України сталося більше двох тисяч Д Т П за участі дітей, в яких загинула сто сорок одна дитина. У Великих Лучках, що на Мукачівщині, роми обирали нового барона свого компактного поселення. Барон або староста обирається тут раз на чотири роки, втім зараз були позачергові вибори. Великолучківські роми були обурені діями свого барона, який займався здирництвом і відвертим шахрайством. Вони звернулись до національного барона України, і він підтримав прохання громади змінити старосту населення. Тож як проходили вибори, дивіться далі.
На вибори як на свято. Ще до відкриття виборчої дільниці майже половина всіх ромів, що проживають у Великолучківському таборі, зібрались під дверима. Роми в останній час все інтенсивніше інтегруються у суспільство і на зміну застарілій схемі виборів підняттям руки приходить загальнодержавна з бюлетенями, урнами та кабінками для таємного голосування.
Загальна кількість двісті п'ятдесят людей. Це село невеличке, компактне ромське поселення, двісті п'ятдесят людей. Із двохсот п'ятдесяти людей вже проголосувало почти сто тридцять — сто сорок людей.
Барон ромського поселення – неофіційна посада, це більше традиція. Проте роми, дотримуючись демократичних норм, провели вибори, як пише буква закону. Голосував тільки той, хто мав паспорт, був ідентифікованим, тільки після цього виборець отримував бюлетень. Кандидатів у барони було четверо. Одним із них був і попередній староста поселення, яким табір дуже незадоволений.
Он дуже взятки брав від людей. І мого сина теж Стільки взяв, що не можемо виплатити.
Він і забирає діточі гроші, а нам не, нема нічого, щоб держати дітей, а голі боси. І угрожає нас.
Роми кажуть, що подібні безчинства творились на кожному кроці. Саме утиск народу з боку барона і став причиною цих перевиборів.
По цыганскому традиции поступают бароны, которые вот наживаются над нашим народом. А мы хотим это везде запретить, чтобы была справедливость, мир.
Загалом із двохсот п'ятдесяти ромів, що проживають у Великолучківському поселенні, проголосувало сто тридцять шість чоловік. Набравши сімдесят п'ять голосів, бароном табору став Микола Лакатош.
Поздравляю тебя как старшего барона, зам и координатор.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Слова Ліни Костенко стали реальністю цими вихідними на Міжгірщині. На боржавських полонинах цими днями справжні ікари демонстрували, як на заздрість іншим вони стають вільними від земного тяжіння. З давніх давен люди мріяли літати, відчувати себе вільними, наче птахи. Ще з часів Леонардо да Вінчі людству відомі перші ескізи крил та примітивних літаючих засобів. Хоч історія й розповідає нам про міфологічного героя Ікара та його батька Дедала, які змайстрували крила і також спробували літати. Справжніми ікарами сучасності парапланеристи радують своїми польотами. Парапланеризм стає все більш популярною атракцією серед закарпатців і серед туристів. Кажуть, відчути себе вільним вартує більше всього. Вже двадцять другого серпня журналісти М-студіо розкажуть про таке. Співпраця триває, розбудова та реконструкції. За кордон без проблем. Правила перетину. До свята Мукачево прибирають. На цьому прощаюся з вами. В студії працювала Вікторія Росул. Тільки гарних і добрих новин вам. Слідкуйте за ними на сайті ем студіо крапка нет крапка ю а та шукайте нас в соціальних мережах Facebook, ВКонтакті та Твіттері. На цьому прощаюся з вами. Нехай щастить.